Один раз на 3 роки у будинку культури імені Куйбишева казенного заводу «Імпульс» відбувається знакова подія. Підтвердження звання «Народний» та «зразковий» народного ансамблю української пісні «Веселка», зразкового ансамблю танцю «Слов'яночка», народного хору ветеранів війни та праці та зразкового духового оркестру «Віртуози Імпульсу». 24 травня ці колективи зібралися в стінах будинку культури, аби представити на розсуд глядачів та членів комісії творчі доробки за останні 3 роки, а також подарувати незабутні хвилини відпочинку та гарного настрою.
Життя в маленькій країні. Саме таку назву носив цьогорічний концерт на підтвердження звання народного та зразкового. Бо для чотирьох самодіяльних колективів будинок культури «Імпульсу» дійсно є своєрідною країною. Без політики та інтриг, де завжди панують мистецтво і віддана любов своєму покликанню. Від останнього творчого звіту минуло 3 роки. За цей час артисти набралися ще більшого досвіду, здобули цілу низку нагород на конкурсах різних рівнів та поповнили свій репертуар новими номерами. Хвилюється за своїх вихованців керівник зразкового ансамблю танцю «Слов'яночка», заслужений працівник культури України Людмила Маковець. Знає, що критерії, за якими члени комісії оцінюють виступи, дуже суворі, тому вирішила вразити їх одразу декількома прем'єрами.
Сегодня мы представляем 5 номеров, и в этом участвует более 50 человек в этой программе. Мы даем старшие и два новых номера, и средней группы даем два новых номера на подтверждение. Так что я думаю, ребята справятся. Они очень много работали, индивидуально многие работали и друг дружке помогали, старшие младшим помогали. Но я думаю, что ребята справятся и достойно защитят это звание. И оно будем дальше с гордостью будем нести его.
Понад 20 років носить почесне звання «Народний» ансамбль української пісні «Веселка» під керівництвом заслуженого працівника культури України Ігоря Чумака.
Вот сегодня выступаем в концерте, завтра утром мы уезжаем в Россию на большой фестиваль. У нас постоянно идет работа.
Він знає напевне, чим саме можна полонити серця суддівської колегії та глядачів. Каже, що працювати треба увесь час, не дивлячись на те, буде попереду концерт чи ні, адже мистецтво простоїв не прощає.
Нужно готовиться всегда. И не обязательно на смотр, всегда. Поэтому у меня коллектив все время в работе, и для нас это не проблема выступить сегодня. Потому что мы, допустим, вот сегодня выступаем в концерте, завтра утром мы уезжаем в Россию на большой фестиваль. У нас мы старались таки посложнее номера брать, чтобы показать действительно вокал, там четырехголосие, даже пятиголосие, акапельную песню поем мы.
Серйозну програму для підтвердження звання підготував і керівник зразкового духового оркестру «Віртуози імпульсу», заслужений працівник культури України Василь Люлін.
И там немножко
На юних духовиків цього дня була покладена висока честь закривати святковий концерт.
будем играть Увертюру Джоаккино Россини к опере «Севильский цирюльник». Второе произведение – это очень популярная музыка «Призрак в опере» Вебера. Вот. Третье произведение у нас будет очень известный вальс Арама Хачатуряна из музыки к драме Юрия Лермонтова «Маскарад». Вот. Собственно, это три инструменталки, и потом мы финал играем. Значит, поет у нас солистка, значит, известная песня «Маленькая страна». Вот. И там немножко текст переделан, как бы там о нашем Доме культуры сказано, вот так. То есть выходят все участники, и, в общем, это уже финал всего концерта будет.
У тісній співпраці живуть творчі колективи «Імпульсу» з профспілкою казенного заводу та його адміністрацією. Голова об'єднаної профспілкової організації Ніна Олександрова впевнена, всі учасники концерту захистять почесне звання. Але зізналася, що серед них є один колектив, який по праву може назвати своїм фаворитом.
Это мой любимый, с которым я очень много ездила и часто возила этот коллектив на различные конкурсы. Это наш народный коллектив «Веселка». Это мои фавориты, потому что я с ними уже 25 лет вместе.
Дуже добре знайомі як з творчістю наших колективів, так і з їх керівниками члени атестаційної комісії, завідуюча відділом з питань культури, спорту і оздоровлення дітей Сумської обласної ради профспілок Ніна Чередніченко та перший заступник начальника управління культури і туризму Сумської облдержадміністрації Василь Деркач.
Мені дуже приємно сьогодні тут бути. Дякую.
Мобільними, талановитими та винахідливими – саме такими вони бачать учасників концерту огляду. А ще зазначають, що конкурувати з ними на сьогоднішній день можуть хіба що сумські колективи.
Я дуже бажаю духову музику. Я дуже поважаю і люблю дітей Людмили Серафімовни. І, безумовно, Ігор Віталійович, колектив дуже гарний, «Веселка». Ну і віддаючи дані поваги нашим ветеранам, це також такий гарний колектив, він залишився у нас один єдиний, саме такий, от як хор ветеранів праці на підприємстві. Був ще на заводі «Зірка», були в Сумах, але вже таких колективів немає. Тому я їм хочу побажати вдалого сьогодні виступу і сподіваюся, що вони свої звання ще на 3 роки підтвердять.
Ми не сумніваємося в тому, що вони підтвердять своє звання народних, звання, почесне звання народних.
Приємно, що одним з колективів працює мій студент, випускник мій, який займався по фаху у мене, Віктор Березняков. І з іншими, з Ігорем і з Люліним ми давно співпрацюємо, у нас творча праця, співпраця. Так що мені дуже приємно сьогодні тут бути.
Не сумнівалися у тому, що артисти будинку культури в черговий раз з гідністю захистять свої звання і глядачі, які підтримували улюблені колективи бурхливими оплесками.
Сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны болят.
Потужний народний вокал учасників «Веселки» змушував затамовувати подих. Від запальних хореографічних постановок «Слов'яночки» хотілося пуститися в танок. Віртуози імпульсу здивували незвичними, як для духового оркестру, композиціями, а хор ветеранів підняв аудиторії і без того веселий настрій. Такі професіоналізм та майстерність просто не могли залишити байдужими членів комісії, які цього дня вирішили порушити клопотання перед Федерацією профспілок України про підтвердження всім без винятку колективам їх почесні звання. Так, без сумніву, і буде.